Alors, mes chers amis, bonjour. Bonjour. C'est deuxième partie, друга частина в нас сьогодні. Е, да, з технічних, е, з технічних питань. З технічних питань, bon, les questions techniques, j'espère, j'espère que c'est pas le problème pour vous. Euh, j'ai déjà essayé de préparer, j'ai préparé le café. Я підготувала, приготувала, j'ai préparé le café, каву. Сподіваюсь, ви також цей час витратили а, на задоволення або на підготовку а, café ou du thé, і ми з вами продовжуємо. І так, для тих, хто приєднався, нагадаю, ми зараз працюємо з темою дієслова у французькій мові першої групи, першої групи, да, це ті слова, дієслова, да, глаголы по-русски, которые отвечают на вопрос, что делать, да, що робити, дієслова. І першої групи це ті дієслова, які закінчуються на Е Р, да, на дві літери Е Р у французькій мові. Це такі дієслова, да, вже дивитися в дописі, як travailler, ми з ним працюємо, да, у нас в діалог зараз іде. Це дієслова aimer, любити, j'aime. J'aime boire le café. Я люблю пити каву. Le café noir. D'accord. Euh, j'étudie, я вивчаю, j'étudie le français, l'anglais, я вивчаю французьку, англійську. J'aime voyager, я люблю подорожувати. А, давайте зараз я е, запрошу ще раз, так, щоб ми все ж таки були в ритмі. Е, до мене, будь ласка, зараз приєднайтеся в чат і розкажіть е, з дієсловами першої групи, а, можливо, ви можете, да, е, приклади, будь ласка. І так, е, прошу, Каркива, Каркива, je ne sais pas si je prononce bien, avec le petit hérisson, hérisson, c'est з їжачком. Avec le petit hérisson sur votre profil, je vous donne le mot, я вам даю слово, прошу. Bonjour.
Bonjour.
Bonjour, comment vous appelez-vous?
М,
Comment vous appelez-vous? Як вас звати? Comment vous appelez-vous?
euh, Сальма.
Je m'appelle.
Je m'appelle Сальма.
Je m'appelle. Très bien. Дайте, будь ласка, приклад дієслів з першої групи, якщо можете. Угу.
М, euh, je travaille.
Je travaille, да. Можете продовжувати.
Travaille.
Je travaille, я працюю де? Скажіть, я працюю в Парижі, або в Києві, або у Франції, як ви скажете?
М, Je travaille à Paris.
À Paris, да? Перед містами, перед містами завжди ставимо А з accent aigu, да?
À Paris.
З, ша- з рисочкою.
Мгм.
D'accord. Скажіть, будь ласка, я люблю їсти, я люблю їсти морепродукти.
М, Je м, j'aime
J'aime, я люблю j'aime. Так, а я допишу вам це в дописі зараз. J'aime. Угу. Їсти.
j'aime euh, м,
J'aime manger, j'aime manger.
man- manger
Так. Як ми скажемо морепродукти? Les fruits de mer.
le fruit de mer. Mhm.
Да, хорошо. Ще раз повторіть, будь ласка, j'aime manger les fruits de mer.
Je mangeais le euh, fruit de mer.
Да, ставимо les, нагадую, да, з попередніх уроків. Les – це в нас е, означений артикль, да, означений, ставиться перед іменниками множини. Les fruits de mer.
М.
Très bien, merci. Merci à vous. Е, merci, au revoir. Вимикаю. Très bien. Бачите, як ми працюємо? Супер. Так, повертаємося до нашого діалогу. Ми зупинилися з вами на фразі. А, хто був уважний, на якій фразі ми зупинилися? Так, питають Джульєта, як по-французьки пишеться морепродукти. А я продовжую робити допис в чаті нашого каналу. Подивіться, будь ласка, да, в чаті нашого каналу, який я почала. Тези до уроку п'ять називається. Там все ми а, прописуємо. Технічно буде просто дві частини у записі нашого уроку сьогоднішнього. Добре. І так, ми зупинилися. Nous sommes arrêtés на фразі «Je programme de logiciel». Да, я програмую, а, програмую, ну, я займаюся програмуванням софту. Да? Logiciel – це всі програми, application, да, це більш технічне. D'accord. І так, давайте з початку до цього моменту, до des logiciels, да, з самого початку, в нас дві дійові особи, Мадам Лімоньє, да, це подруга, да, така давня, c'est une amie d'Alexandre, і в нас Александр. Я запрошую зараз deux personnes, як це було учора. Будемо з вами зараз прочитувати ці фрази. Чому я визиваю, чому це ефективно, да, поясню. Тому що коли ви чуєте мене, особливо в прямій трансляції, да, les cours, це супер, це добре. Проте, коли ви чуєте своїх одногрупників, дозвольте, я так скажу, одногрупників, і я виправляю вимову, таким чином це також ефективно, навіть найефективніше, тому що е, е, загалом помилки можуть бути однотипні, да, і ви самі себе можете коригувати. Це дуже класна практика. Alors, хочу запросити, перші в мене йдуть в чаті Аліна Коваленко, je vous donne le mot. Ви вмикаєте мікрофон tout de suite. Tout de suite перекладається одразу ж, tout de suite, tout de suite, tout de suite. Да? Бо якщо не вмикаєте, даю слово іншому. І Ельміра. Ельміра, s'il vous plaît.
Les deux mademoiselles.
Bonjour.
Ольміра, bonjour, Аліна, bonjour. Обидві, е, е, мадемуазель, вмикніть мікрофон і залишайте його ввімкнутим. Oui.
Ok.
Е, d'accord. Bon, bonjour, bonjour, merci. На рахунок три. Аліна, ви будете мадам Лемоньє. Ельміра, ви будете Александр. Ви прочитуєте до фрази des logiciels. Вся решта, хто зараз присутній, будь ласка, уважно слухаємо і робимо собі записки, нотатки по вимові, е, які я буду коригувати. Прошу. Un, deux, trois.
Mhm. Euh, Tiens, Alexandre, bonjour. Comment allez-vous?
Стоп. Дві помилки.
Bien, merci à vous.
Стоп, стоп, дві помилки. Е, Слухайте мене уважно, тому що я буду е, коригувати.
Mhm.
Alors, перше слово читається tiens.
Mhm.
Tiens, не tien, tiens, да.
Tiens.
І зв'язка comment allez-vous? Далі.
Bien, merci à vous.
Bien, merci. Alors, oui, euh, de neuf.
С не читається, alors, quoi, quoi, quoi de neuf?
Quoi de neuf?
Eh bien, je travaille maintenant. Euh, je travaille comme technicienne dans une société internationale.
Так, dans une société, злияння робимо dans une société, і більше носових, е, е, фра, е, більш носових звуків, будь ласка.
Ah, dans une société internationale.
Maintenant, підтягнули, maintenant, comme, да, comme. У вас французька, по суті, це ось така, да, артикуляційна база. Да? Це ви як шарик туди взяли, як е, шарик трошки роздули і вимовляєте носовими.
Mhm.
Добре, наступне.
Euh, c'est vrai, euh, ça c'est une bonne nouvelle. Êtes-vous êtes contente de votre travail?
Стоп, êtes, те не читається, і злиття. Et vous êtes, злиття vous êtes. Et vous êtes content de votre travail? Ще раз.
Et vous êtes content de votre travail?
Угу.
Ah oui, j'aime bien mon travail, c'est intéressant.
Злиття, c'est intéressant.
C'est intéressant.
І, будь ласка, да, супер. І, будь ласка, bien – це Іспанія, це хто вивчає іспанську мову або італійську. Французи кажуть bien, bien, bien. Добре.
Mhm.
Euh, <clears throat> si c'est une euh, soci-
Si c'est une société internationale,
si c'est une société internationale, vous parlez l'anglais, alors
l'anglais, l'anglais, g, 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 l'anglais alors.
l'anglais.
Mm-hmm.
Ah oui, bien sûr, euh, je parle l'anglais. C'est, c'est indispensable ma- euh, maintenant.
Maintenant, super, почитаємо, браво, далі.
Maintenant.
Угу.
Vous travaillez beaucoup.
Z не читаємо.
Ah, ou-
Vous travaillez beaucoup. Z не читаємо.
Vous, vous travaillez beaucoup.
Угу.
ah oui, je travaille énormément, énormément,
Дивимося на мене. Énormément. Énormément.
énormément.
Угу.
Excellente nouvelle. Euh, ça, cha- ça change un peu.
Ça change.
Euh, di- ça change.
Це трохи змінює справу, да, перекладається, читається ça change un peu. Ça change un peu.
Ça change un peu. Euh, dites-moi, qu'est-ce que euh, vous aimez dans votre travail?
Угу.
Ah, j'adore l'aspect technique. J'ai réparé des, des ordinateurs. Je cherche,
Підтягніть, будь ласка, в кінці не читається. Je repare, je répare, je répare des ordinateurs. Ще раз.
je répare des ordinateurs. Je cherche des solutions techniques. Je,
Cherche, как шершень, да? Je cherche, cherche, cherche. І на видосі, будь ласка, щоб звук Р получився, да? Працюємо на видосі. Je cherche, je cherche.
je cherche des solutions techniques. Je programme des euh, logiciels.
Les logiciels. C'est tout les filles, les mademoiselles. Merci beaucoup pour votre travail.
Merci.
Merci beaucoup pour votre travail. Nous continuons. Ми продовжуємо. Nous continuons. Так, а, поїхали далі. Дивимося завжди на мене і імітуємо, мене добре, я сподіваюся, видно, да? Імітуємо звуки, будь ласка, максимально імітуємо. Vous aimez vraiment l'informatique, vous? Ага, я пам'ятаю, цю фразу казала. Ну, ще раз. Vous aimez vraiment l'informatique, vous? А ви таки любите інформатику? Оце vous я вам пояснила, да, коли ви хочете виділити, да, побудити а, свого е, співрозмовника, да, до мови, ви оце ставите в кінці, дублюєте займенник. Très bien. Moi, je déteste ça. Déteste – це ненавиджу. Я це ненавиджу. Moi, je déteste ça. Et vous travaillez loin d'ici? Et vous travaillez loin d'ici? Loin – це далеко, d'ici – звідси. Et vous travaillez loin d'ici? Vous commencez tôt le matin? Vous commencez tôt le matin? Non. А тут давайте я поясню вам tôt. Tôt – це рано. Vous commencez tôt, ви починаєте рано вранці. Vous commencez tôt le matin. Tard – це пізно, tôt – це рано. Шапочку саркомфлекс не забувайте написати, будь ласка, хто записує. Non, je ne travaille pas loin d'ici. Je commence à neuf heures comme tout le monde. Дивіться, je commence à neuf heures – це я починаю о дев'ятій, а фраза comme tout le monde, comme – це як, tout le monde перекладається усі, як усі, comme tout le monde. І фраза tout le monde перекладається усі. Усі вивчають французьку. Tout le monde apprend le français. Усі люблять каву. Tout le monde aime le café.
Добре, оцей tout le monde ви, ви, виокремлюємо, підкреслюємо, маркером записуємо. Дуже часто використовується. C'est un horaire raisonnable. Horaire raisonnable, horaire raisonnable – це е, слушний графік. Е, тобто е, приємний графік, raisonnable, нормальний графік, да? Horaire. Vous ne déjeunez pas chez vous, je suppose. Vous ne déjeunez pas chez vous, je suppose. А ви в себе не обідаєте, я так думаю. Je suppose, я так думаю. Ви не обідаєте у себе? Угу. Je suppose, это я предполагаю, я думаю, по-русски, да, українською мовою, я вважаю. Je suppose. Non, je déjeune à la cantine avec mes collègues. Ні. Je déjeune – це я обідаю, à la cantine – це в столовій, avec mes collègues – з колегами. Qu'est-ce que vous mangez là-bas? Qu'est-ce que vous mangez là-bas? Що ви там їсте? Là-bas – це там. Можна ба забирати, залишати là там, да? До речі, ici в нас вже було це тут, là-bas – це там. Можете в зошит записати в конспекті, як поруч їх, да? Тоді мозок зреагує швидше і запам'ятає краще. C'est bon, c'est bon, це смачно, c'est bon. Oh, je mange simplement un steak, un poisson. Дивіться, фраза je mange simplement, я всього-навсього їм, да, simplement – це просто або всього-навсього їм. Un steak – це м'ясний стейк, un poisson – рибку, un poisson. Oui, c'est assez bon, да, досить смачно. Assez – це досить, досить таки, да, по-русски это довольно-таки, довольно-таки вкусно. C'est assez bon. Це, це таки смачно, да, мені дуже до вподоби. C'est assez bon. Au fait, est-ce que vous jouez toujours au basket? Au fait, est-ce que vous jouez toujours au basket? Дивіться, фраза au fait, також пояснюю, а, перекладається а, так, ну отак, коли ви хочете сказати, так і так. Ну що ж, угу. Запишіть. Це також дуже розмовна, дуже розмовна фраза au fait, і вона у вас іде трошечки як, ем, як вам так сказати, е, ну запишіть au fait, і по правилам Т в кінці, ви знаєте, що не читається, тут буде читатися au fait. Au fait. Так, далі йдемо. Так, au fait. Est-ce que vous jouez toujours au basket? Jouer – це грати в баскетбол.
Далі. Oui, je joue au basket tous les samedis. Я граю в, футбол, в баскетбол tous les samedis, це по суботах. Et je continue à faire du jogging. І я продовжую faire du jogging, це займатися бігом. Je continue à faire du jogging. Continue – це теж дієслово першої групи тут. І manger, і déjeuner. Бачите, весь діалог у вас іде в дієсловах першої групи, тому що це тема нашого з вами уроку. Так. Et vous, vous habitez toujours dans le quartier? Et vous, vous habitez toujours dans le quartier? А ви, ви живете, по, ви, ви все ж таки, ви все ще, да? Тут toujours, ви знаєте, може перекладатися як завжди, але в даному випадку буде перекладатися все ще. Vous habitez toujours dans le quartier? Ви все ще живете в цьому районі, quartier, да, або кварталі? Non, je n'habite plus ici. Ні, я тут більше не живу. Plus – це більше. Je n'habite plus, я більше тут, ici тут, да, не живу. Maintenant, зараз, j'habite dans le nouveau quartier de la colline. Maintenant, j'habite dans le nouveau quartier de la colline. Зараз я живу в новому кварталі Коліни. Mais je travaille toujours ici. Mais je travaille. Alors, ми зупинилися з вами, я пояснила вам au revoir. Да, ще не пояснила. Значить, дивіться, au revoir дуже кажіть красиво і дуже так бегло, да, швидко. Au revoir. І працюємо на видосі. Au revoir. Набрали повітря. Au revoir. І тоді дуже класно получиться. Au revoir. Magnifique. Браво. Так, і остання фраза в нас. Um, à la prochaine fois. À la prochaine fois. À la prochaine fois, дослівно, до скорого разу. А до prochaine – це наступний або скорий раз. À la prochaine fois – до наступного разу. Au revoir, Alexandre. Bonne continuation. До побачення, Олександр. І bonne continuation, ви цю фразу кажете, коли ви хочете сказати, ну, українською мовою це всього найкращого. Якщо дослівно, то це доброго продовження. Bonne continuation. Доброго продовження, але якщо ми, ну, українською скажемо, це всього найкращого, bonne continuation, гарного дня, удачі, да, це все bonne continuation. Дякую вам дуже. В нас ще є час, да, я думаю, що є час в нас, щоб вас е, опитати цю частинку. Е, якщо хочете, будь ласка, підіймайте руку, я ще е, маю декілька хвилин, quelques instants, щоб прочитати діалог. Давайте я опитаю, о, хто піднімає. Так, Анна в нас є, будь ласка. Анна, даю вам слово. І другий, хто в мене з'явився, Наталі, Наталья, s'il vous Les deux mademoiselles, в нас є ще час проговорити цей діалог. Прошу. Мадемуазель, підключайте мікрофон. Підключайте мікрофон.
Bonjour.
Bonjour Anna, Nathalie, bonjour. Oui, je vous vois. S'il vous plaît.
Bonjour.
Bonjour, bonjour. Починаємо, будь ласка, зараз з фрази Мадам Лімоньї, як «Vous aimez vraiment l'informatique?» Давайте, Мадам Лімоньї в нас буде пані мадемуазель Наталі, Олександр буде Анна. На рахунок три ви починаєте. Ми всі слідкуємо, дивимося за вимовою. І, мадемуазель, будь ласка, слухайте, бо я можу інтегруватися у ваш діалог, да, дабы вас поправити. На рахунок три починаємо. Un, deux, trois.
Euh, Vous aimez vraiment l'informatique, vous? Moi, je déteste ça. Et vous travaillez loin d'ici? Vous commencez tôt le matin?
Ah, non, euh, je ne travaille euh, pas loin d'ici. Je commence
Е, С читаємо. Je ne travaille pas loin d'ici.
pas loin d'ici. Euh, je commence euh, euh, neuf, euh, euh,
Злиття робимо à neuf heures. À neuf heures.
à neuf heures, euh, comme tout le monde. Euh,
Euh, c'est un horaire raisonnable. Euh, vous ne déjeunez pas chez vous, je suppose.
Très bien.
non, euh, je déjeune à la cantine avec mes collègues.
Стоп, стоп.
collègues.
Зараз по вимові, будь ласка, хто е, також чує, значить, дивіться, je і déjeune, да? Це звуки е, е, тобто звук ви ставите на je déjeune.
Je déjeune.
Окей. Далі.
Je déjeune. Mhm.
Далі, далі, швидше. Привіт, привіт.
Madame.
Ага. Euh, qu'est-ce que vous mangez là-bas? C'est bon?
Oh, euh, je mange simple,
Simplement, носових багато.
simplement,
Simplement.
simplement un steak, un, mm, un poisson.
Poisson.
Euh, oui, euh, c'est assez bon. C'est assez bon.
Злиття робимо. C'est assez bon. Будьте дуже уважні. От, е, будь...
C'est assez bon.
C'est assez bon. Далі.
Oh, fait, est-ce que vous jouez toujours au basket?
Euh, oui, euh, je joue euh, à, ba- à, à basket euh, tous les samedis.
О, а Ю читається як О. А Ю читається завжди як О. Це в водному уроці. Будь ласка, всі правила є. Au basket tous les samedis.
Oui, au basket tous les samedis.
Basket.
Et euh, euh, je,
Те не читаємо. Дуже багато помилок, передивитися урок. Et je continue à faire du jogging. Ще раз.
et je continue à faire du jo- jogging. Et euh, vous, euh, vous habitez
Так.
Euh, toujours,
Е, дивіться, ні. Et vous habitez, et vous, vous habitez, те не читаємо, vous злияємо з літерою H. Літера H не вимовляється французами, передивіться мої уроки, дуже багато разів про це казала.
oui.
Vous habitez toujours dans le quartier. Далі.
Vous habitez toujours dans la quartier.
Далі.
Non, je n'habite plus ici. Maintenant, j'habite dans le nouveau quartier de la Colline, mais je travaille toujours ici.
Très bien.
Euh, bon, euh, eh bien, euh, au revoir. À la, à- au revoir.
Au revoir, au revoir, au revoir.
Euh, à la proma- prochaine, oui.
À la prochaine fois, à la prochaine fois, до скорого, à la prochaine fois.
Fois.
Ще швидше, давайте.
Au,
À la prochaine fois.
À la prochaine fois.
au revoir, Alexandre.
Угу.
Bonne continuation.
Bonne continuation. Merci, les filles. Хочу дуже похвалити Наталі, merci. Анна, е, працюйте трошечки краще. Передивляйтеся, будь ласка, уроки з вимовою і правила читання. А так, добре, дякую за кураж, за те, що ви такі мужні, хоробрі сьогодні і творчі. Vous êtes créatifs. Donc, а тепер c'est tout. C'est tout перекладається це все. Е, Підітожимо, сьогодні в нас був урок по дієсловам першої групи. В цьому діалозі, який ми розбирали, їх дуже-дуже-дуже багато. І manger, і commencer, і déjeuner їсти, да? І travailler, і aimer, і все решта, яку ви будете шукати, знаходити маркерами у домашніх завданнях, все це будете опрацьовувати. Voilà. Я сподіваюся, що заняття для вас було цікавим, intéressant. В нас дві частини, тому в записі, хто буде дивитися і ділитися, це будуть дві частини, deux parties. А, voilà. Attendez le conspect, les notes. Чекайте конспект з тезами до сьогоднішнього уроку. А, voilà. Attendez les devoirs, читайте завдання. З вами була Victoria Vlasova, votre professeur de la langue française. À demain. Якщо є питання, пишіть також в коментарях. До завтра. Чекаю всіх на нашу ранкову каву de France. Salut, au revoir et bonne journée. Прекрасного дня.